Слава Богу! Через книгу пророка Ісаї 48:18 так говорить Господь: «О, коли б ти прислухувався до моїх заповідей, то був би твій спокій, як річка, а твоя справедливість, немов морські хвилі». Сердечний спокій – це стан віруючої в Господа людини, який характеризується відсутністю паніки і відсутністю надмірних хвилювань. Натомість сердечний спокій характеризується миром, яким наповнює Бог серце віруючої в Господа людини через абсолютну, тверду і непохитну довіру людиною свого життя, своїх проблем і своїх потреб Господу. Сердечний спокій дарує віруючій людині лише Господь. Як ми вже прочитали на початку, згідно книги пророка Ісаї 48:18, сердечний спокій приходить у серце лише тієї віруючої людини, котра є виконавцем Слова Божого. І навпаки, та людина, котра не є виконавцем Слова Господнього, відповідно, і не може мати істинного сердечного спокою, як написано у книзі пророка Ісаї 57:21. «Для безбожних спокою немає, говорить Господь». На превеликий жаль, ми є очевидцями того, як диявол знущається з тих людей, котрі не є виконавцями Слова Божого. А саме, ворог людської душі вводить неначе диявольським гіпнозом людей у наркотичну, алкогольну, тютюнову, азартну, розпусну та інші гріховні залежності, через які ті люди, які не є виконавцями Божого Слова, не мають спокою. Також через те, що люди не бажають бути виконавцями Слова Божого, в життя таких людей та у їхні сім'ї і родини сатана приносить надзвичайно багато неспокою, горя та біди.
І дуже часто такі люди звинувачують у своїх бідах тих чи інших людей. При цьому вони навіть не здогадуються, що це не хтось інший винен у їхніх проблемах, а це сам диявол використав те, що людина не бажає стати виконавцем Слова Господнього, і наніс цій людині багато неспокою та біди. Яким же чином ми можемо визволитися від неспокою, який приніс диявол? Відповідь на це запитання ми знаходимо у Євангелії від Матвія в 11 розділі з 28 по 29 текст, де так говорить Господь Ісус Христос: «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Отже, для того, щоби позбутися від сердечного неспокою, і для того, щоби отримати божественний сердечний спокій від Господа, людині потрібно прийти до Господа в щирій молитві покаяння за свої гріхи та взяти на себе любе Христове ярмо, яким являється Боже Слово, записане у Новому Заповіті, та стати учнем Господа Ісуса Христа. А для того потрібно зробити Новий Заповіт нашою настільною книгою, яку ми будемо уважно, по порядку, щоденно читати так, щоби запам'ятати і відразу втілювати прочитане Боже Слово в наше особисте життя. Амінь.